Нічого не треба на обід купити, докупити. До королівських креветок нічого не треба. Може, якусь піцу купити? А, ні, піцу довго ждать треба буде, ні. Голубок, не тусуйся, у мене нічого нема. Так, куди ми підемо? Тільки у нас двадцять вісім, вісім, двадцять вісім хвилин. Ось таке зображення не дуже, правда, проти сонця. Не дуже гарне зображення. Чи нормально? Сонце світить прямо в камеру, виходить. І не дуже гарне зображення. Ти на роботі не будеш нам готувати обід? Ні? А, жаль. Прийдеться мені йти готувати обід. Що нам приготувати на обід смачненького?
Мне тоже казалось, что стреляет, но потом, когда матами стреляешь, то це виходить пуля просто вправо.
Гарна якість, ну так, якщо на одному місці тримати, то нормально, да? <laughs> А як, як, а якщо б, а якщо б, і це як в тому анекдоті, так зайчиха, а якщо побігла, то заєць, чи як це? То зайчиха, так заєць, як побігла, то зайчиха.
Бачу, бачу, молодіж в таких великих навушниках ходить. Треба собі такі взяти навушники великі. Ходять там музончик, слухають, мабуть. А, кстати, де мої, де, де мої наушнички? Може, я їх уже загубила сьогодні? Ні, вроді я їх зняла, поклала в сумку. Наушнички свої. Такі малі, малишня ходить з великими наушниками і собі балдіє з великими наушничками. Так класно тут, кайфове таке місце, не хочеться нікуди реально йти. Що робити, коли нікуди не хочеться йти? М? Хто скаже, що з цим робити? Така лавочка балдежна. Птахи собі співають. Фух. Так, опять я цей зелений екран, капець. Ну навіщо так робити оце, коли, бачите, коли рядышком я хочу.